Область вже освоїла на капітальний ремонт доріг понад 30 мільйонів гривень. Про це повідомив очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк. Каже, одночасно ремонтувати шляхи у кожному населеному пункті змоги немає. Хоча зроблено вже чимало проблемних доріг. В області до зими, запевняє, планують завершити основний ямковий ремонт. Стосовно Івано-Франківська, то одну із найпроблемніших вулиць, набережну імені Стефаника, пообіцяв взяти на обласний баланс.
У нас зараз проходить ремонт, плановий ремонт. І на сьогоднішній день ми завершили ремонт, великий обсяг робіт зі сторони Львова, місто Болехів. Там була надзвичайно велика проблема, складна проблема. І навіть була така ситуація, що одного разу туристичний автобус не зміг проїхати. Але ми там відремонтували. Ми відремонтували великий, надзвичайно великий обсяг робіт, більше 12 мільйонів гривень капітальний ремонт участка Заболотів. Це по трасі Коломия-Чернівці чи Чернівці-Коломия, де теж неможливо було проїхати. Там виконана робота, виконано великі роботи по об'їзні міста Коломиї, виконуються величезні роботи в місті Надвірна. І зараз проходять <clears throat> ямочний ремонт по трасі Коломия-Городенка чи Городенка-Коломия. І проводились ремонтні роботи, приступлені вже минулий тиждень проводились ямочний ремонт по дорозі Заболотів-Косів, в Косівському районі. І будуть продовжувати з понеділка і цей тиждень ремонтні роботи в тому ж Косівському районі, згідно плану, по маршруту Косів-Коломия і Косів-Верховинський район. А там, де перекрили, там теж у плані є ремонт роботи. Але там у плані після 14 листопада.